Арсенал на останніх хвилинах вирвав перемогу в матчі з Лутоном. Яка роль у цьому Зінченка? Лунін у сфері інтересів Вільяреала. Чому цей варіант ідеальний? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг. Ставимо лайк, оформляємо підписку, якщо досі не підписані, і розпочинаємо. Спершу говоримо про матч Лутона та Арсенала. Арсенал на виїзді переміг з рахунком чотири три. Шаблонно скажу, це був справжній трилер. Лутон – це команда, котра в цьому сезоні сенсаційно вийшла до англійської прем'єр-ліги, грає на старенькому своєму стадіоні, не сильно то й підсилились, якщо не брати до уваги, скажімо, збитих льотчиків Ендроса Таунсенда, котрий грав за Тоттенхем та Кристал Пелас, ну і Роса Барклі, котрий виступав за Евертон та Челсі. У цій грі в основі не вийшов Олександр Зінченко. Порівняно з матчем проти Вулверхемптона, Артета змінив фланги захисту. Замість травмованого Томіяса був Бен Вайт, замість Зінченка зліва грав поляк Якуб Ківір. Ну і не було Тросара. Замість нього на лівому напівфланзі виступав Кай Хаверц. Не можна говорити про те, що помилка, котра в підсумку призвела до пропущеного м'яча матчу проти Вулвз, коштувала Зінченку місця у стартовому складі. Ротації флангових захисників, особливо коли є матчі на тижні, це звична практика для Артети. Ось як він відреагував на ту помилку Олександра. Ти повинен любити гравців такими, якими вони є. Кожен гравець має свої сильні та слабкі сторони. У Алекса сильних сторін набагато більше. Таке трапляється і може траплятися з кожним гравцем. Ми повинні отримати урок з цього, тому що є певні зони, де категорично не можна робити певні речі, особливо з урахуванням попередньої фази. У нього є талант знаходити вільні зони та прогалини у невеликих просторах. Грубо кажучи, Олександр, ти молодець, але в ситуаціях у власному штрафному майданчику не обов'язково кров з носу зберегти м'яч, можна просто вибити. Це я вже Артету перефразовую. І відсутність Зінченка в матчі проти Лутона страшно кидалася в очі. Гра Арсенала ставала хаотичною, нестабільною та неконтрольованою. Так? Контроль, котрий забезпечив Олександр, був відсутнім. Якуб Ківір – це футболіст, котрий може зіграти і зліва в захисті, і в центрі, і в опорній зоні. Виступаючи за Спецію, на тому рівні в цій команді він виділявся найперше пасовою роботою, але в Арсеналі у нього це не виходить. Гра проти Лутона – це, ну, це жах. Переважно білдап Арсенала виглядав наступним чином. Райс та Едегор отримують передачі центральних захисників і середньою або навіть дальньою передачею закидають та пробують розхитувати. Ківір на лівому фланзі абсолютно статичний, він не відкривається, коли відкривається, віддає прості передачі, так не загострюючи, не просуваючи, не такі, які би могли створити простір для футболістів Арсенала. Крім того, Ківір не підіймався високо, не допомагав у фінальній третині, не підключався до атак. Фактично його теплова карта – це одне і те ж місце у центрі поля на лівому фланзі. Ще раз, це повна статика, повна стоячість. І той факт, що Ківір не брав участі у розіграші м'яча, ставило в ступор центральних півзахисників Арсеналу, тому що вони були при цьому розіграші, але в момент вони не могли бути вище. Відповідно, Лінія атаки, насичення зон Арсенала попереду, вон, ну, це страждало. Звісно, Арсенал свої три м'ячі забив і так. То швидко аут вкинули, то Бен Вайт класно підключився, то Кай Хаверц круто атакував простір. Але ще раз, не було стабільності, не було на дистанції моноліту в контролі м'яча та контрольованості від Арсенала. Тим часом Лутон, команда, котра страждає в грі з м'ячем, котра зі скрипом тяжко створює моменти, забили аж тричі. Два голи після стандартів. Це крута робота, тому що коли ти розумієш, тебе немає виконавців для того, щоб створювати момент так, в позиційній атаці чи навіть в перехідних фазах, то будьте добрі, підготуйте ще щось. А ще щось – це стандарти. Отож, перший гол. Ми бачимо лінію воротарського майданчика та групу гравців, котрі збираються атакувати простір між собою та оцією лінією. З Ошо, котрий забив цей гол, грав Габріель Мартінеллі. Коли йдеться подача з кутового, гравці Лутона, котрі збираються атакувати цей простір, атакують його фактично в одній точці. І коли є скупчення гравців суперника в одній точці при подачі з кутового, можна свого гравця загубити, впустити, дати слабину. Це роблять Мартінеллі, і Ошо забиває перший гол Лутона в цій грі. Другий гол Лутона набагато більш простий та набагато менш награний. Йде подача просто у високу точку. З Адебайо грає Деклан Райс. І у цій високій точці голова Адебайо знаходиться вище, ніж руки Давіда Раї. Виявляєте, що воротар руками не зміг дотягнутися до м'яча, а Адебайо головою зміг. Це ляп кіпера, тут жодних питань нема. Третій гол Лутона – це повністю заслуга Роса Барклі. Спершу він протащив двох суперників в центрі поля, віддав пас на Таунсенда, отримав на лівий фланг передачу, качнув Бена Вайта і пробив по центру воріт. Але Рая під рукою цей м'яч пропустив. Звісно, це ляп воротаря, але і до Бена Вайта є питання. Він не зустрічав Роса Барклі, давав йому простір, не скорочував його, не грав щільно, і Барклі навіть не довелося дриблінг включати, він просто пішов вліво та пробив. На шістдесят четвертій хвилині на полі нарешті з'явився Олександр Зінченко, звісно, замість Якуба Ків'єра. Ця заміна напрошувалася набагато швидше, але Артета обрав таке рішення. Для порівняння впливу на гру поляка та українця я розкажу про е, дотики та передачі. Отож, за шістдесят чотири хвилини на футбольному полі у Ків'єра тридцять дев'ять дотиків до м'яча. У Зінченка, котрий зіграв лише півгодини, тридцять п'ять дотиків. У Ків'єра двадцять пасів. У Зінченка натомість двадцять дев'ять. У Ків'єра нуль гострих передач. У Зінченка одна. Зрозуміло, що Артета, випускаючи Ків'єра на поле, не думав, що Ків'єр матиме такий вплив всеосяжний на гру Арсенала, як Зінченко. Тут питань нема. Але навіть попри вузьку спеціалізацію та вузький профіль порівняно з Зінченком, поляк зіграв абсолютно інертно. Ось кілька прикладів, як на полі з'явився Зінченко і абсолютно змінив гру. Приклад з розіграшу, з білдапу Арсенала. Зінченко опускається в центр, Кілька разів обігрується з Габріелем і відкривається між двома гравцями Лутона і робиться на правому фланзі. Питання в тому, хто має в цей момент грати по Зінченку. Ну, не правий же ж форвард. Йому треба було би бігти з протилежного флангу, і це би взагалі зробило повний хаос та повну кашу. Зінченко відкривається між двома гравцями, і по ньому в цей момент грає лівий форвард Огбене. В цей момент Бен Вайт залишається сам, а Букайо Сака отримує можливість грати один в один. Отже, Зінченко відкривається, отримує передачу від Деклана Райса, одразу ж віддає назад на опорника, і під час цих передач Деклан отримує можливість для вільної передачі, віддає її на Сака. Тут же ж Огбене встигає, але Зінченко знову відкривається під передачу тепер Букайо в центрі поля. Отримує цей пас і швидко переводить на лівий фланг, на Тросара. Наче прості дії, наче все просто, але завдяки рухам, відкриванням та хорошим коротким передачам Олександра Арсенал спокійно вийшов з оборони в атаку, а потім різко перевів м'яч на протилежний фланг. Оці рухи дозволяють Арсеналу виходити з оборони в атаку, отримувати вільний простір та заплутувати опонентів. Також слід відзначити роботу Зінченка у фінальній третині, його постійні відкривання. Ось приклад, коли міг забивати Кай Хаверц. Ситуація три в два у лівому напівфланзі Арсенала. Туди піднімається Габріель, і по ньому, звісно, ніхто не грає. Зінченко робить передачу на Тросара і робить ривок. Бельгієць на Габріеля, і той віддає на Олександра. Українець отримує вільний простір, можливість для передачі, виконує навіс, і Хаверц пробиває так, що Камінський кіпер Лутона доводиться рятувати. Гол, котрий забив Арсенал в компенсований час, останнім ударом, в останній атаці, це також в тому числі й заслуга Зінченка. Дивимося, що ж відбувалося. Едегор віддає на Олександра, в того є, напевно, можливість для подачі, ну точно вона є. Він робить замах, таким чином трошки дезорієнтуючи Чонга, прибирає під себе і віддає вже під передачу для навісу на Едегора. Ви скажете, Андрюха, це максимально просте рішення. Він прийняв м'яч, віддав ближньому на кілька метрів, і Едегор виконав гольову передачу. Який тут перед асист, про що взагалі йде мова? А насправді це дуже просте, але дуже вчасне рішення. Абсолютно по всьому. Це те, заради чого Зінченка тримають в Арсеналі і цінують у, у європейському футболі. Олександр сам міг виконати цю подачу, але Чонг на нього набігав два метри, там між ними була відстань. Міг Чонг заблокувати цю подачу? Звісно, міг. Але це було б максимально очевидним рішенням, так, в цей момент при замасі, після пасу Едегора виконувати подачу. Цим простим рішенням Олександр нікого б не здивував. Але Зінченко качає Чонга, прибирає під себе, трошки ставить ступор оборону Лутона, віддає під подачу на Едегора, в того набагато вільніша позиція та менше тиску. Хороша подача, Райс виграє боротьбу Воша і забиває четвертий та переможний гол. Наче все просто, нічого надзвичайного, але наскільки ж ефективно та по-простяцькому розумно. Ну і емоції Олександра після цього голу, під час святкування – це справжній кайф. Не дарма його в Арсеналі називають crazy. А я трошки був crazy, коли спрогнозував, що Арсенал може не виграти на виїзді у Лутона. Ну, це майже справдилось. Тепер же я говоритиму про матч Манчестер Юнайтед проти Челсі, де за котируванням нашого партнера компанії Фавбет суперочевидного фаворита немає. Я спрогнозую, що Челсі переможе на Олд Траффорд, коефіцієнт на це дві цілих сорок вісім сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Друга і остання тема цього випуску – це Андрій Лунін та його потенційний перехід у Вільяреал вже взимку. Про це повідомляє видання Окдіаріо. Вони говорять про те, що Вільяреал націлений на трансфер вже тепер, у січні, адже хоче підсилити позицію голкіпера. У свою чергу Реал не хоче відпускати Андрія у середині сезону, оскільки тоді мадридці залишаться лише з одним воротарем – Кепою. Також зазначається, що Вільяреал вже робив запит на трансфер українця, це відбулося влітку. Реал також відмовив. Ціна, котру запропонував Вільяреал, не задовольнила мадридців. В випуску, котрий я робив про Андрія Луніна та інтерес до нього зі сторони німецьких грандів, я говорив про те, що ідеальним варіантом для Луніна був би Вільяреал або Севілля. І тут бац, все зійшлось. Як то кажуть, мої, мої бажання почуті. Чому Вільяреал – це ідеальне місце для розвитку Луніна та для його стабілізації як хорошого воротаря на рівні топ-чемпіонатів? Перше, тому що у Вільяреала немає стабільного голкіпера. Голкіпер перший Вільяреала – це Хосе Пепе Рейна, так, легендарний кіпер Ліверпуля, котрому вже сорок один. Він ні стабільністю, ні грою ногами особливо не зачаровує. Другий кіпер Вільяреала, котрий на рівні з Рейною отримує однакову плюс-мінус кількість ігрового часу, це данець Йоргенсен, котрому двадцять один. Так, він на двадцять років молодший за Рейну. І Йоргенсен – це один з найгірших голкіперів Ла Ліги. Він пропустив двадцять шість голів у п'ятнадцяти матчах. Кожен четвертий удар в площину воріт Йоргенсена – це гол. За показником post-shot ікс джі Йоргенсен також є одним з найгірших у Ла Лізі. Натомість Лунін є одним з найкращих. Одразу скажу, що post-shot ікс джі – це метрика, яка враховує виключно удари в площину та зони, куди летить м'яч. Відповідний показник Луніна плюс нуль цілих п'ятдесят три сотих. У Йоргенсена цей показник плюс нуль цілих дві десятих. Грубо кажучи, ця метрика враховує всю кількість ударів в площину Воріт голкіперів, відстані з котрих вони наносяться, позиції та супротив. І Йоргенсен пропускає навіть не з суперпростих та неочевидних позицій та ситуацій. Влітку Вільяреал хотів нового голкіпера, зокрема, вони активно та детально пропрацьовували варіант з Пауло Гасанігою Жирони, але той, ставши вільним агентом, вирішив залишитися у Каталонії. Прийшовши у Вільяреал, Лунін стовідсотково отримає місце в основі. Тут жодних але може не бути. До того ж, ще беремо плюси. Він гратиме у рідному чемпіонаті, тому що Ла Ліга для нього, там іспанський футбол для нього це рідний, він знає мову, він плаває там як риба у воді. І ще він перейде в команду, котра хоч зараз і в мінімальній кризі, але в контексті там дистанції року-двох все одно повернеться за боротьбу за Лігу Європи чи за Лігу Чемпіонів. Тобто це не перехід в умовну Гранаду, це перехід в команду, у котрої є амбіції. Це, звісно, не топ-суперклуб, але це хороший середній рівень, на котрому е, ти можеш себе показати. Плюс Вільяреал стабілізувався, я впевнений, з тренером. В цьому сезоні в них було три, тільки Сетьєн, Пачета, а тепер Марселіно. У тренерській якості котрого я безмежно вірю. Тепер про плюси для Вільяреала. В них немає хорошого голкіпера. Лунін – це точно апгрейд цієї позиції, куди не глянь та куди не плюнь. Це гравець, котрий має досвід в іспанській Ла Лізі, має досвід роботи і в тренувальному, та і в ігровому процесі у мадридському Реалі. Плюс ціна на Луніна не повинна бути високою, враховуючи те, що його контракт закінчується влітку. Словом, тут плюси для всіх. І для Луніна, котрий отримує рідне середовище, ігрову практику, непоганий клуб, тому що рано ще про якісь супертопи говорити. І про Вільяреал, котрий отримує стабільного голкіпера, котрий про все, скажімо так, в курсі. Єдиний нюанс в тому, що Реал не хоче взимку вже відпускати Андрія, розуміючи, що до кінця сезону Куртуа не повернеться, їм потрібно мати ну, ну просто якусь кількість воротарів. Також цікаво, що неавторитетні, скажу одразу так, іспанські інсайдери говорять про те, що насправді у Луніна контракт з Реалом до двадцять п'ятого року. Мовляв, у дев'ятнадцятому році він його продовжив, про що чомусь не було оголошено. В чому секретність цієї спецоперації, я, чесно кажучи, не знаю і не розумію. Тому на даному етапі я б цій інформації все-таки не довіряв. Але якщо це правда, то ситуація трошки змінюється, тому що Луніну буде складніше, так, півтора року контракту, це вже гроші за трансфер більш солідні, ніж за півроку, чи взагалі коли він піде вільним агентом. Але ще раз рекомендував би до цієї інформації відноситися досить спокійно. Особисто я не вірю в зимовий перехід Луніна. Реал – собі не ворог. Але влітку двадцять четвертого я точно очікую побачити українця де-інде, не на Сантьяго Бернабеу. А зараз нагадаю вам, що конче терміново потрібно донатити на Збройні Сили України. Це потрібно не Збройним силам України, не військовим хлопцям та дівчатам, а нам, перш за все нам. Я збираю на тепловізор та кріплення для зенітників дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Це сили П П О. Прямо зараз збір майже закінчено, потрібно всього кілька тисяч гривень. Закиньте хто скільки може, пам'ятаючи, що кожен донат є важливим. Дякую вам за донат, дякую вам за увагу, дякую, що зі мною до самого кінця.
Тут мої інші відео. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!